Вправа чотириста чотири. Як треба розрізати рівнобедрений прямокутний трикутник на чотири рівні частини, щоб із них можна було скласти квадрат? Ну що ж, давайте подумаємо, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба, власне, зобразити рівнобедрений прямокутний трикутник. Я вибираю тоді інструмент, щоб нарисувати швиденько рівнобедрений прямокутний трикутник. Отже, одна сторона в нас буде три, так, п'ять, шість. Давайте тепер перпендикулярно проведемо три, п'ять, шість. Чудово. З'єднуємо. Так, проводимо основу. Провели. Давайте подивимося. Отже, ми тут зобразили рівнобедрений прямокутний трикутник. Чому він прямокутний? Тут у нас кут прямий. Добре. Нам його зараз треба розділити на чотири рівні частини. Я пропоную ділити ось таким чином. З вершини прямого кута до середини основи провести лінію. Раз. Так ми поділимо цей трикутник на дві рівні частини. Ну а тепер з цієї точки ми ще раз до середини бічної сторони проведемо ще одну лінію. Давайте будемо проводити. Раз. І ще одну лінію. Два. Так, давайте подивимося, що у нас вийшло. Отже, ми розділили наш прямокутний трикутник на чотири рівні частини. Ну, спочатку, як з них тепер утворити квадрат? Ну, я пропоную спочатку взяти ось, наприклад, цей трикутник. Так. Потім ми візьмемо наступний трикутник. Я їх різним кольором покажу, щоб було зрозуміло, з яким ми працюємо. Потім ще один трикутник, це прямокутний, і ще один. Так, ми бачимо, що тут у нас є, якщо розрізати, чотири прямокутних трикутники. І тепер давайте ми з них будемо утворювати, як можна з них утворити квадрат. Ну, спочатку нам треба зобразити, наприклад, їх можна скласти ось таким чином. Дивіться, я буду проводити одну лінію, щоб утворити квадрат. Так, отже, дві клітинки на дві клітинки. Раз, два, три. Це раз. Отже, ми нарисували тут один прямокутний трикутник. Тепер біля нього давайте нарисуємо інший. Ну, вже прийдеться поверху рисувати. Так, є. Тепер у нас є ще один трикутник. Ось він. Давайте тоді червоний нарисуємо.
Є. Ну і останній трикутник у нас залишився. Так, ось він. Давайте ми його нарисуємо. Ще один останній трикутник. Так, ну що ж, видно, що з цих чотирьох прямокутних трикутників можна утворити ось такий квадрат. Ну, як написати відповідь? Ну, не знаю. Ну, давайте спробуємо. Пишемо відповідь. Потрібно, потрібно провести лінію з вершини прямого кута до середини, до середини основи, а потім з'єднати середину основи з серединами бічних сторін. Ну що ж, ось таке завдання на логіку та на просторову уяву. На цьому вправу завершено.